Ось такий вигляд має сьогодні Пнівський замок. Твердиня є свідком багатьох подій, датується другою половиною шістнадцятого століття, каже пан Володимир. Тут проводяться благодійні екскурсії. Донати планують витратити на майстерню ай пі-дронів для військових.
Перше, це, звісно, популяризація спадщини. Друге, це в нас всі наші екскурсії йдуть благодійні, тобто ніякі кошти ми не беремо за вхід чи за екскурсію, у нас є просто вільний донат. Люди, які приходять на екскурсію, вносять вільний донат, і ці кошти ми витрачаємо якраз на допомогу армії. Ми хочемо повністю збирати, відтестовувати, щоб вони вже були готові робочі і можна було їх зразу використовувати.
Пан Ігор у роль свого персонажа Куропатву, володаря Пнівської фортеці, перевтілився одразу. Під час благодійної екскурсії він розповідав про історію твердині, розбудову, особливості та функціонування.
Звуть мене ясновельможний пан Миколай Куропатва. Я є господарем цього замку і навколишніх земель. Сьогодні ми будемо презентувати життя в цьому замку. Ми будемо розповідати, хто володів замком та навколишніми землями. Більше ознайомимо людей про рід Куропатвів, які понад триста років володіли нашими землями.
Серед гостей благодійної екскурсії і пан Юрій, увага якого прикута до таємничості Пнівської твердині. Науковець каже, тут величезний шмат роботи для археологів, адже на території замку під землею залишається ще багато недослідженого.
Можна сказати, що це є одношарова пам'ятка, але вона буде, вона дуже насичена внутрішньою забудовою. І тут є різні е, цікаві е, об'єкти, такі як криниця, обов'язково всередині фортифікації мусила бути е, вода, бо оскільки як її об-, об-, облягали, то мусили мати, е, довше триматися всередині. Е, тут є палац, тут є різні господарські частини, тут особливо, о, обов'язково мас-, мусила бути кузня, ну, мусили бути якісь, е, такі апартаменти, де, е, кня-, цей господар приймав своїх гостей. Тут ще буде дуже багато знахідок. Ну, можливо, будуть якісь і особливі знахідки, якісь перстені, якісь гудзики, якісь такі речі, які зможуть дати, е, можливість ідентифікувати.
На руїнах Пнівського замку планують провести консерваційні роботи. Голова Пасічнянської громади Андрій Гунда зазначає, їх вартість складає вісімдесят три мільйони гривень. Це кошти міжнародних грантів. За його словами, вже розроблено проєктно-кошторисну документацію.
Відбудовували дуже довго цей замок, тридцять років, і як ми бачимо, Воно не дало ефекту. У нас зовсім інше бачення, щоб зберегти те, що є, щоб воно не руйнувалося. В подальшому не падали вежі, не, не було якихось пошкоджень. Замок має бути накритий склом, щоб від, від природних опадів він не руйнувався. Навколо замку всередині будуть зроблені доріжки. Поряд, неподалік від замку, буде такий центр, візит-центр, де можна буде переглянути фільми, попити кави. Це буде, він не буде відділятися поряд з замком, він буде як в западині, накритий ґрунтом.
Зараз фортеця під пильним оком відеоспостереження. Також встановлено інформаційні стенди та освітлено твердиню. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».